І так, доброго ранку ще раз. А, Ми з сьогоднішнього уроку починаємо повторення. А, Сьогодні ми повторюємо таку тему, як перетворення а, раціональних виразів. І так, запишіть такий підзаголовок. Перетворення раціональних виразів. Що таке раціональні вирази? Це вирази, які містять змінні а, та числа і в чисельнику, і в знаменнику. Ось давайте візьмемо декілька завдань а, з збірки Д П А. Е, в наступному році ви будете здавати Д П А, а, і ми будемо, мабуть, працювати за такою збіркою Д П А дві тисячі чотирнадцятий рік. Ві- Вона найкраща, бо там є паралельні варіанти. Е, В бума- в паперовому вигляді ви її зараз не знайдете. Вона є лише в електронному. Я вам скину, і ви будете користуватися електронним посібником. І так, шифрувати роботу ми будемо так. Наприклад, там є варіант, а в ньому номер завдання. Зараз ми беремо з варіанту сорок сьомого номер два точка два. Завдання таке: спростити вираз. Вираз такий, в дужках. А плюс три поділити на а квадрат мінус один мінус дріб один поділити на а квадрат плюс а, закриваємо дужки, поділити на три а плюс три а, поділене на а квадрат мінус а. Ну, а, хто хотів би доповідати, це повторення, це всі ви повинні знати, як робити. Давайте я буду запитувати. Якщо не відповідають діти, буду... Ні, Даша, дякую, ти знаєш, мабуть. Наприклад, Артур. Слухаємо Артура. І так, за дії ми робимо. Так, Артур, вмикай мікрофон. Артур відійшов чи спати пішов, так? Так, ну давайте, наприклад, Соня Баштанник. Сонечка. Так, Артуру ставимо оцінку. Не відповідає, ми не можемо читати. Соня, якщо ти нас чуєш, скажи.
Так. Е, ну, спочатку перша дія буде в дужках, а друга вже ділення.
Добре. Так, якщо ми маємо а, віднімати два а, вирази, в яких а, змінні в знаменнику, так, зараз зачекайте, я запишу, що це в нас Баштанник. А до чого був Чеботарів?
Одиничку Чеботарьов заробив. Так. І так, в першій дії ми що робимо? Віднімаємо два дроби з різними знаменниками. Ну, спочатку переписуємо умову, а давайте взагалі згадаємо, як ми це робимо. Для того ми не можемо віднімати дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного. Що для цього ми робимо? Сонечка, пам'ятаєш чи ні?
Ну, я гадаю, що можна знаменник е, розложити.
Розкласти на множники знаменники, так? Тобто перший крок – розкладаємо знаменники на множники. Що можна в першому знаменнику зробити? Ось тут, так?
Це буде а мінус один і а плюс один.
Деякі плутають. Молодець, так, все вірно. Так, в другому знаменнику що можна зробити?
А в другому можна винести а.
Винести А. Тобто, дивіться, перший крок. Розклали знаменники на множники. Другий крок. Шукаємо спільний знаменник. Дуже часто досі у вас така розповсюджена помилка. Спільний знаменник – це те, що в них спільне. Ні. Спільний знаменник – це такий вираз, який ділиться на кожен з знаменників. Це найменше спільне кратне цих знаменників. Пам'ятаєте, як ми його шукали? Виписуємо перший знаменник, так? А потім дивимося, які є множники у інших знаменників, яких тут ще немає. Сонечка, який множник треба ще дописати?
А.
А, згодна. Тепер, коли ми знайшли спільний знаменник, тільки після цього ми надписуємо додаткові множники. Будь ласка, тут чого не вистачає?
Е, Тут не вистачає а просто, а тут а мінус один.
Так. Так, згодна. Діти, дивіться, це не рівняння. В рівняннях би ми домножили на спільний знаменник і далі його написали. А це приклад, тому нікуди цей знаменник не зникає. Що ми далі робимо? Перемножаємо чисельники з додатковими множниками.
Далі ми помножаємо
Що е, вийде, Сонечка? Давай відразу, так?
а квадрат плюс три а мінус а плюс один.
Угу. Так. Молодець. Саме плюс один, бо мінус на мінус, так? Дає плюс. Так, тепер зводимо подібні доданки в чисельнику. Знаменник не а, чіпаємо. Так. Плюс три а мінус а це буде плюс два а, так? І ще плюс один.
Плюс два а плюс один.
Так, чи бачиш ти, що можна ще зробити в чисельнику?
Так, це буде форма
Так, яка формула?
один в квадраті.
А плюс один в квадраті. І тоді дужка а плюс один і а плюс один в квадраті скорочуються. Тут зникає квадрат, бо квадрат – це дві однакові дужки. Тут зникає повністю ця дужка. Що залишається в чисельнику? А плюс один в знаменнику а мінус один помножене на а. Але в нас є ще друга дія. Що в другій дії ми робимо?
Ми те, що отримали, ділимо на
Так, а, при діленні дробів треба розкласти на множники і чисельники, і знаменники. Ось в першому дробу ми вже все, що треба, розклали, а давайте в другому спочатку розкладемо, а потім, так як ми ділимо, перегорнемо цей дріб. І так, що можна зробити в чисельнику е, дробу? Ось цього.
теж винести А.
Три. Не, о, в знаменнику А винести, а в чисельнику трійку. А тепер ми, а, якщо нам треба один дріб поділити на інший, перший дріб залишаємо без змін, а другий перегортаємо. Так? Тобто ми кажемо, що ми домножаємо на а, дріб, обернений до другого. Тобто А і А плюс мінус один йде в чисельник, три і А плюс один йде в знаменник. Ну і тепер а, скорочуємо, що скорочується?
Скорочиться А плюс один на А плюс один, а мінус один
І А скорочується теж. Що залишилося в чисельнику?
буде одна третя.
Одна третя. Одиничка в знаменнику трійка. Дуже добре, молодець. Бачу, що ти цю тему пам'ятаєш. одинадцять. Так, а, ну, може хтось хоче відповідати, чи будемо визивати далі. Можна стирати, діти?
Так.
Варіант сорок п'ять, м, приклад два чотири. Теж завдання спростити вираз. А мінус один в квадраті помножити на таку велику дужку. один поділити на квадрат мінус два а плюс один плюс дріб один поділити на а квадрат мінус один. Закриваємо дужку, плюс два поділити на а плюс один. Так, що ми, е, ну давайте так, буду визивати, наприклад, бачу, так, хтось руку тягне. Алла, ну давай, Аллочка. Слухаємо Аллу.
Так, треба спочатку нам е, розставити, що будемо перше вирішувати.
Дужка, да, розставити. Угу.
Спочатку буде в дужках перше, потім множення.
Так, потім. Так, а потім вже додавання. Так, згодна. Так, перша дія в нас буде в дужках. Давайте теж спочатку перепишемо умову, а другий крок який? Треба спробувати розкласти знаменники на множники, якщо це можливо. Тут можливо і перший розкласти, і другий. Так? Що в першому ти бачила?
В першому є формула, це а квадрат мінус один, ні, а мінус один в квадраті
Так? Ні, а мінус один, а мінус один в квадраті. Так, а в другому знаменнику?
плюс о,
Це теж формула, це різниця квадратів, як ми розкладаємо.
а мінус один,
А мінус один помножити.
а плюс один.
Мгм.
Так, тепер а, шукаємо спільний знаменник. Ще раз нагадую, діти, дивіться, як його дуже просто знайти, якщо ви плутаєтеся. Переписуєте перший знаменник і домножаєте його на ті множники, які є у другого знаменника, а яких немає у першого. Алочка, як ти вважаєш, який це множник?
А плюс один.
А плюс один, так, згодна. Додаткові множники у першого дробу, чому, чого йому не вистачає?
А плюс один,
Угу. Зараз, зачекайте. А плюс один, так, тут.
а у другому А мінус один.
Так, теж згодна. А тепер домножаємо чисельники на додаткові множники. Що ми отримаємо?
Це буде А плюс один
Плюс А мінус один.
плюс А мінус один.
Так, одинички знищились, і в чисельнику залишилося два а, так?
Угу.
Знаменник так і переписали. Тепер друга дія дуже проста. Вам треба вираз без знаменника помножити на цей дріб. Але ми пам'ятаємо, що якщо в нас знаменника немає, ми завжди його можемо дописати, так? Можна сказати, що це а мінус одна перша. І ми помножаємо на два а, а мінус один в квадраті, а плюс один. Хотіла нагадати такі речі. Коли ми перемножаємо дроби, треба розкласти їх на множники, але в нас вже все розкладено. Тобто тут більш нічого зробити не можна. Тобто так можна і залишити, далі просто дивитися, що з чим скорочується. Пишемо під спільною чертою дробу, а далі скорочуємо. Так, ну тут дуже просто, так, всі бачать, але теж, мабуть, ось ці два скорочуються і залишається два а на плюс один. А, так, третя діялочка, що тут ми робимо?
Третє, треба знайти спільний зайним- знайменник.
Не, ми повинні додати, да? Але дивись, в тебе дроби вже мають однаковий знаменник, так? Тобто можна його не шукати, бо він вже однаковий. Якщо дроби мають однаковий знаменник, да, ми його переписуємо і додаємо чисельники.
А, ну тоді можна просто так.
Так.
Буде чотири а поділити на А.
А чому чотири а? Дивись, два а плюс два. Ти ж не додай, ну, не множиш їх. два плюс два. А тепер треба ще щось в чисельнику помітити. Що можна зробити в чисельнику?
Це формулу можна винести за дужки.
Угу. Виносиш, що?
Це буде два помножити на а плюс один.
В дужках. Так, і знаменник так і залишається незмінним. Ці два множника скорочують.
Це дорівнює двійка.
Двійка. Бачите, такі компактна, компактна така відповідь. Так, Алочка, добре, Алла теж отримає одинадцять. Давайте ще один. Візьмемо ось такий. Можна стирати, діти?
Так.
Так.
Так, візьмемо номер, а, м, варіант сорок перший. Це ми, е, ще раз нагадую, працюємо за збіркою Д П А. Варіант сорок перший, варіа-, е, номер два точка чотири. Треба теж спростити вираз. І так, вираз у нас такий: три а поділити на а мінус чотири мінус а плюс два поділити на два а мінус вісім помножити на дріб дев'яносто шість в знаменнику а квадрат плюс два. Так, ну теж давайте подивимось, а, яка тут може бути черга дій. Що тут? Хто хотів би відповідати, по-перше? М, Так, Аліна, давай.
А, Первое будет умножение, потом вычисление.
Угу. Так, перше у нас множення, згодна. Давайте я вже чорне, так, друге віднімання. І записали першу дію. Якщо нам треба перемножити два дроби, ще раз нагадую, ми повинні розкласти на множники і чисельники, і знаменники, якщо це можливо. Ось що в першому дробу, дивіться, в чисельнику нічого не можна зробити, тоді ми пишемо його в дужках, бо тут стоїть сума. А в знаменнику, Аліночка, що можна зробити?
Можно вынести двойку, и будет а минус четыре.
Так, е, виносимо двійку, буде а мінус чотири. В чисельнику дев'яносто шість теж нічого не можна зробити, а в знаменнику,
Вынести а, и будет а плюс два.
так, тепер дивіться, ці два множника скорочуються. Що ще скорочується, Алін?
А, короче,
А два із е, дев'яносто шість. Числа ж ми теж можемо скорочувати, так?
а, девяносто, эм,
два, дев'яносто шість скорочується від дев'яноста шести, е, скільки?
сорок восемь.
сорок вісім залишається. Тобто, дивіться, що залишилося в чисельнику? Лише число сорок вісім в знаменнику дужка а мінус чотири і множника. Так, друга дія – це віднімання. Від вираза три а поділити на мінус чотири ми віднімаємо вираз сорок вісім, а мінус чотири помножити на а. Так, треба теж звести до спільного знаменника. Чи бачиш, Аліночка, що тут буде спільним знаменником?
А, а минус четыре.
А помножити на мінус чотири. Так, які додаткові множники?
А, в первом а, во втором один.
Так, згодна. І що ми отримаємо?
А, три а м, квадрат минус сорок восемь.
Угу. Мінус сорок вісім. Що можна зробити ще в чисельнику? Нам же треба ще за- завжди спробувати скоротити дріб.
А,
Так, виносимо за дужки.
м, Тройку.
Так, що залишається?
А, ж- А квадрат минус шестнадцать.
Так, тут ми так і переписуємо. А, так, і тепер можна ще дещо зробити. Бачиш?
На число разложить.
Так, в чисельнику можна розкласти а квадрат мінус шістнадцять яким чином?
А, а минус четыре, а плюс четыре. И тогда сократить а минус четыре.
Угу. Так, скорочуються ці два множники. В чисельнику залишається три помножене на а плюс чотири, в знаменнику а. Це є відповідь, бо, бо більше тут нічого зробити не можна. Тому ось тут можна розкрити дужки, але, в принципі, можна так і залишити. Можна так і залишити. Так, Аліна, одинадцять. Йдемо далі. Хто далі хоче відповідати? Ще один приклад. І далі я хотіла би запитати тих, хто у нас, на мій погляд, не сам розв'язував контрольну. Може, я помиляюсь тоді. Прошу вибачення. сімдесят три, два точка чотири. І так, треба спростити такий вираз. Х поділити на х квадрат мінус вісім х плюс шістнадцять мінус дріб х плюс шість в знаменнику х квадрат мінус шістнадцять поділити на дріб. Чисельнику х плюс дванадцять, в знаменнику х квадрат мінус шістнадцять. Так, хто хотів би відповідати, діти? О, Даша, давай, Дашу. Кривопишемо.
Так, ну, перше, тут є дві дії. Перша – це та, що в дужках, а друга – це та, що за дужками, тобто ділення.
Угу, згодна. І так, в першій дії треба відняти дроби. Спочатку переписуємо умову, а далі що ми робимо?
Нам треба скоротити знаменники за
Не скоротити, а розкласти знаменники на множники. Так, там дійсно дві формули. Ми не скорочуємо, а розкладаємо. Що можна в першому знаменнику зробити?
В першому можна ем, буде
Побачити формулу, так, яку?
так, х мінус чотири дужка квадрат. Ось.
Так, добре, це квадрат різниці. А в другому знаменнику що ми бачимо?
А в другому ми можемо розкласти х квадрат мінус шістнадцять як х мінус чотири дужка і х плюс чотири.
Ось.
Так, тепер пишемо спільний знаменник.
Спільний знаменник
Виписуємо перший. Мгм, так, який буде? Дашу?
х мінус чотири в квадраті а, та х плюс чотири.
Так, згодна. Згодна. Так, додаткові множники у першого дробу.
Е, Це х плюс чотири, а в другому це х мінус чотири.
А тепер треба дод- е, чисельники помножити на додаткові множники. От в першому випадку можна відразу, так? Тобто х на х, х квадрат, х на плюс чотири, це плюс чотири х. А ось в другому, дивіться, діти, у вас треба х плюс шість помножити на х мінус чотири, тобто дужку помножити на дужку. Та ще перед ними стоїть знак мінус. Я пропоную це робити послідовно, тобто не відразу так, раз і розкрили. Е, Ставимо мінус, відкриваємо дужку, а давай тепер перемножиш, так? Х на х, це буде в нас,
Х в квадраті,
так, х на мінус чотири.
а, ч- мінус чотири х,
Згодна, так, далі.
шість х
Плюс шість х, так, і
мінус двадцять чотири.
так, тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус. Тобто всі знаки в дужках змінюються на протилежні.
Так.
Диктуй.
А, Мінус х квадрат, додати чотири х, а, до мінус шість іксів і додати двадцять чотири.
Так, згодна, знаменник так і переписуємо. Тепер зводимо подібні доданки в чисельнику. Ну, х квадрати знищили. Так? Тепер з іксами.
Знищується.
Скільки в нас іксів залишилось?
А, В нас виходить два ікси.
Так, два ікс плюс двадцять чотири, знаменник так і залишаємо. Тепер що треба ще зробити завжди? Спробувати розкласти на множники чисельники, скоротити.
Розкласти.
Тут е, ми можемо розкласти, так, що там можна зробити?
Там можна винести двійку і вийде, що в нас в дужках буде х додати дванадцять.
Але скоротити не можна. Але у нас є ще одна дія, там те, що ми зараз зробили, вам буде потрібно. Так, друга дія – це в нас ділення, так, тобто те, що ми отримали в першій дії, ось такий вираз, ми ділимо ось на такий вираз. Так, для цього треба розкласти другу, другий дріб в чисельнику і знаменнику на множники і потім цей другий дріб перегорнути. Давайте зробимо одночасно дві справи. Тобто, ну, перший дріб ми так і переписуємо, так?
Так.
А в другому дробу, коли ми перегорнемо чисельник і знаменник, у вас чисельник піде х квадрат мінус шістнадцять, як це можна розкласти?
Як х мінус чотири та х плюс чотири.
Ой, чомусь я тут написала два, а тут чотири. Тут чотири.
М.
Так, а х плюс дванадцять йде в знаменник, і ми обов'язково пишемо його в дужках. Так, а тепер що тут скорочується?
А тут скорочується дужка х плюс чотири а, квадрат
Х мінус чотири квадрат, так, і х плюс дванадцять. Що залишається в чисельнику?
залишається два і х мінус чотири.
Так. Запишемо це ось сюди. два поділити на х мінус чотири. Так, добре. Даша теж отримує кривопише одинадцять. А тепер послухайте, у нас ще другий урок буде, можна старати. Так, мене цікавить, зараз подивимось, хто в нас присутній. Чому взагалі так мало дітей присутні? двадцять одна дитина, можна я швиденько для батьків сфотографую присутніх? У нас же не двадцять одна дитина в класі. Так, ну і з камерами знов сильніше чити. А, так, а я хотіла б запитати, наприклад, зараз я скажу, кого в мене вже відкрито. Ріта Кубадова є? Немає. Ну, тоді Толя Кабак. Давайте з Толею. Так.
Так, я тут.
Толя, добре. Давай подивимось. Ну, взагалі, Толя, чому ти називаєш наші контрольні самостійними, не знаю. А в мене...
Я перепутав.
Да не, це не важливо. Це така... Як це ти так в нас вмієш розв'язувати квадратні рівняння не через дискримінант, а відразу ти їх розкладаєш на множники? А ну-ка поясни нам, будь ласка. Так, давайте.